Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео продовжую тему вирощування петунії. Кому ця тема цікава, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку, розповім, що знаю з власного досвіду і що роблю я. Тому давайте будемо розбиратися. Показувала я відео з тайдалами, де я їх прищіпувала, де я їх висаджувала. Ну, спочатку висаджувала. Ось так вони зараз вже почуваються. Тут не тільки тайдали, тут і інша петунія, просто більшість іде тайдалів. Я показувала, як я їх прищіпувала. Зараз в мене ще є одна партія, я покажу, як це воно було. Ось нові пересаджувала я живці, тобто я їх вкорінювала в лоточок. Ну, ось в таких ось лоточках я вкорінювала, потім пересаджувала в стакан, такі ось стакани 200 мл. І потім, дивіться, робила прищіпочку, так як в ось цих. Я їх недавно пересадила, тут тільки-тільки з'явилися корінчики. Ось після цього, як ми бачимо, що корінчики з'явилися, можна робити прищіпку. Це стосується всіх живців, тих, що ви, можливо, купили, замовили собі десь в інтернеті, вам прийшли вони, прийшли не в стаканчиках, ну, є в стопочках відсилають, а є живці касетні. От касетний живець спочатку пересаджуємо в більшу ємність, не набагато більшу, тут потрібно розуміти. Потім чекаємо, поки з'являться корінці, ось так. Ну, небагато, можна, просто ви будете бачити, що вже пішли вони рости. Ну, ось як тут, он корінець, ну, тут вони є, були, у всякому разі, ось корінець, знаю, що бачила. Десь вже більше пішли, знаєте, десь менше, тут ось більше корінців видно. Вони пішли рости, корінці, і я відразу роблю прищіпочку. Я показувала на тайдалах і на вегетативній петунії, кому цікаво, відео буде в описі, можете передивитися. Тайдали прищіпуємо вище, вегетативку, ну, основну масу, скажімо, не всю, ну там більшість, майже всю. Вегетативну підрізаємо нижче. Пройшов деякий час, і ось вони вже так на сьогодні виглядають. Сьогодні в нас, здається, 19 березня, так вони виглядають. Корінці вже підросли, ось такі гарна коренева система. Так вони в мене тут підростають. Що далі? А далі чекаємо, поки розвинеться гарно коренева система. Ну, ось тут уже вона досить гарна. Якщо взяти інший, тут також гарна. Ну, в мене зараз просто часу не вистачає, тому вони в мене ще ось так стоять. Ще можна їх потримати в такому маленькому об'ємі. Але тут головне, щоб вони не перестояли в цьому об'ємі, тому що коли коренева буде повністю займе стаканчик, не можна так лишати петунію, обов'язково її пересаджувати. Ну, ось сьогодні я цим займаюсь, пересаджую. Це в мене Вегетативна петунія, навіть це не петунія, це петхоа, ну не б'ютикал, як звична нам вона більшість, а суперкал, і вона якось більш схожа на, ну, якщо ми беремо петхоа, то це ніби гібрид між петунією і калібрахоа, і от та, що б'ютикал, вона більше схожа до петунії, а ось ця, що суперкал, вона більш до калібрахоа йде. І по розвитку також. Потребує багато вона прищіпок, розвивається не дуже швидко, ну, наприклад, у мене. Я її перший рік вирощую, то вона, ну, не дуже швидка. Ось так. Ось це коріння, бачите, воно вже закільцювалося, і я буду пересаджувати більший об'єм. Для чого пересаджувати більший об'єм? Якщо ж, дивіться, ну, передусім, якщо ось повністю коріння займе оцей стаканчик, вона почне квітнути. Вона буде застарюватись, вже, знаєте, коріння почне старіти, і, ну як, а це не дуже добре. Вона почне викидати бутони, навіть та, що не раннього квітування. А це не потрібно допускати, тому що ще рано потрібно, знаєте, наростити спочатку вегетативну масу, щоб були вони, ну, гарні, такі пишні були листочки, щоб було досить їх вверху було багато, коріння було багато, а лише тоді дозволяти квітувати рослині. Якщо ж ми отак її не будемо навіть прищіпувати і дамо їй розквітнути зараз, не пересадимо більше об'єм, знаєте, вона ніколи не буде гарною рослиною. Як би там не було, хто б що б не казав, вона вам не дасть гарного куща. Потрібна пересадка з усіми рослинами. Ось я покажу навіть, як я тайдали пересадила. Це в мене тайдали, які я сіяла на маточні рослини. Сіяла 1 грудня, я вже їх різала, перерізала. І що ж з цими маточниками робити? Я їх, ну, пересадила, дивіться, в що я їх пересадила. В 2-літрові горшки попересаджувала для того, щоб вони якось ще добули. А потім вже навесні десь буду висаджувати чи комусь запропоную. Собі, звісно, висаджу, у мене в бочці росте тайдал. От, якщо б я його лишила, він ріс у мене в півлітровому пластиковому стакані. Якщо б я його лишила ось так до часу, коли висаджувати, це б не була б гарна рослина і вона б не дала б ніколи гарного куща. Тому потрібно було пересадити, і я ось пересадила. Вже, знаєте, немає де ставити, стоять на вікні. В теплицю рано переходити, а там все заставлене, то ось поставила їх на вікно. Ну, хай вже, як хочуть, так і виживають. Зараз, знаєте, час такий складний. Так, тут у мене все, що хочете. Ось дивіться, калібрашки. Готую їх, вже десь буду виносити в теплицю. Такі вони в мене порозквітали. Ну, не дуже, я скажу, кущики гарні. От, всі йдуть в цвіт. Оце, знаєте, калібрахова, ви її не зупините, якщо вона почне квітувати. Тож, Я її, ну, десь дня на день, так би мовити, буду виносити, посажу по три штучки в горщики, всі квіточки позрізаю. Ось, до речі, дуже хотіла ось цю Дракула, здається, калібрахоа. Коли я показую ось вам на відео, вона так, ну, зовсім іншого кольору, чим в реальності. І так само і на фото. Коли я купувала, вона була на фото ось такого кольору, а реально вона більш фіолетова. Фіолетова і темно-фіолетова, навіть майже чорна серединка. Але дуже гарна. Ось ці більш такі, ніби як і в реальності. Ось така ще. Ну, тут в мене не багато в цьому році, я їх на продаж і не вирощувала, лише ось ті, що мої. Ну, так вони тут у мене. Сьогодні їх сюди поставила, мучаться, звісно. Ну, все-таки, думаю, що трішечки я їх перенесу, висаджу, обов'язково все це обстрижу, всі квіточки, бо вони вже, знаєте, бачите, які корінці старі. От вже вона, ну, стара, їй потрібно пересаджувати. Вона вже давно росте в цьому об'ємі. Все я це їй зроблю, ну, хай ще трішечки потерпить. Але, звісно, вона хоч і важка мені в вирощуванні, але дуже красива. Дуже хочеться, щоб вона була. Ось такі красотулечки, бачите? Так, ну це таке. Тож вернемося до петунії. Ще раз наголошую, для того, щоб отримати гарний кущ весною, коли ми висадимо його вже в горщик, щоб ми отримали багато квітів і він, ну, радував нас, обов'язково пересаджуйте в більший об'єм. Дочекайтеся, поки коріння стаканчик ось так уже заповнить, буде кільце таке ніби знизу. Беремо більший об'єм і пересаджуємо. Ось такий стаканчик 0,2 я пересаджую в горщик. Ну, тут він, ну, здається, мені 600 мл чи щось таке. Це вегетативку я так пересаджую. Та й далі я буду пересаджувати в інші горщики, ось в такі більші, це літровий об'єм. Запилилися вони тут. От. А для такої рослини хватить <clears throat> такого об'єму. Ну, я знаю, вирощують і в менших розсаду, я не вирощую менше, ніж пів літра розсаду. Тому що я її щипаю, нарощую, пересаджуємо, чекаємо, поки вона ніби окліматизується. От, і коли почнуться відростати знову ж таки пагони нові, знову ж таки прищіпувати потрібно і все таке інше, це я згодом також буду показувати, що роблю я. Ну, як переїду в теплицю, можливо, там буде краще знімати, то я буду більше показувати. Поки що розсаджується все, тому ось так. При тому, як я пересаджую, я користуюся стимулятором корнеутворення. У мене є ось два їх, ось такий Віва під корінь.
І ось такий сізерин чи сізарин. Одним і користуюся. Радіфарм також добре. Якщо немає цих, можна брати просто якийсь порошковий укорінювач, розчиняти у воді і поливати із посадкою. Якщо є можливість також, і у вас прохолодно, можливо, і ви страждаєте тим, що можете переливати, обов'язково додавайте актари в розчин для того, щоб не було грибного комарика, тому що він любить, коли прохолодно і коли волого сильно. У мене більш проблема, що я більш пересушую, бо до всього не доходжу. От, але все рівно перед тим, як буду переходити в теплицю, все буду проливати актарою, тому що там, можливо, будуть ночі прохолодні. <clears throat> Ну ось, на цьому все. Це те, що я хотіла сказати. Не забуваємося пересаджувати рослину. Якщо вона у вас росте в 100-грамовому стаканчику, ось взяла, дивіться, укорінювався, він в мене тут і укорінювався, прищипнула. Це Кончіта Гранде Пінк, дуже великої сили росту рослина, сама квітка велика. Ось так вона вкорінювалася в стаканчику, не в лоточку, тому що я недавно її ніби отримала. Ось таку рослину, вона ще тут побуде декілька днів, корінці ще наростуть, і я буду її пересаджувати з такого 100-грамового стаканчика також відразу у півлітровий стакан. От, так що, дивіться, можна і в літровий отаку рослинку, просто мені нема в цьому потреби. Якщо ви вирощуєте собі не для продажу, то пересадіть її відразу у літровий, тільки не поливайте забагато. От, і вже потім в цьому літровому можна дорощувати до того стану, поки будете висаджувати в горщики. От яке ж шкодне падає. Ну, вже все, на цьому це точно. Тож коментуйте, в кого які питання запитуйте, буде час, буду відповідати. От, ну і все. Миру нам та гарних квітів.